Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
шістнадцята тридцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Завдано авіаударів двома кабами за межами населеного пункту. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Також ворог завдав удари кабами по селу Шевченкове Чугуївського району. Без постраждалих. Пошкоджено житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено чотирнадцять оперативних виїздів.
Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. О п'ятнадцятій десять ліквідована пожежа сухостою на території міських очисних споруд в Основ'янському районі міста Харкова, яка тривала з першого жовтня. Її площа складала тридцять дев'ять гектарів. До ліквідації вогню у піковий період було залучено двадцять дві одиниці техніки та сто двадцять два рятувальники Де Ес Ен Ес, а також комунальна техніка. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів.
Слідчі та криміналісти Національної поліції задокументували наслідки воєнних злочинів військових ер еф.
У селі Шевченкове шістнадцятого жовтня о дев'ятій ранку відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню. Пошкоджено приватний будинок. шістнадцяте жовтня, одинадцята тридцять, місто Куп'янськ, еф пі ві-дрон. Пошкоджено житловий будинок та дорожнє покриття. шістнадцяте жовтня, шістнадцята тридцять, село Олександрівка, два каба. Влучання за межами населеного пункту. шістнадцятого жовтня поліцейські здійснили одинадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про одне кримінальне провадження, пов'язане зі збройною агресією Російської Федерації. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну харківські слідчі внесли до Є Ер Де Ер відомості про двадцять дві тисячі сорок сім злочинів, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації на території Харківської області.
На Харківщині також продовжується евакуація цивільного населення.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Російської Федерації. шістнадцятого жовтня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано сорок вісім людей. Куп'янські – сорок дві людини, Чугуївські – дві, Богодухівські – три, Харківські – одна людина.
За даними Генштабу зе ес у, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку окупанти впродовж доби здійснили чотири атаки поблизу Стариці. Підрозділи Сил оборони успішно відбили всі штурмові дії ворога. На Куп'янському напрямку зафіксовано вісімнадцять атак противника в районах Кучерівки, Піщаного, Степової, Новоселівки, Лозової та Вишневого. Дев'ять з них тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.